Правда, рік був непростий. Нам всім обіцяли каву позавчора в Криму. Нам всім обіцяли, що вже післязавтра, піс, ні, позавчора війна закінчиться. Зеленський мало не щотижня анонсує, що завершення війни, мир надзвичайно близько і ближче, ніж завжди. Але, але реальність в тому, що ми не знаємо, скільки цей бій ще буде тривати. На нас давлять з усіх сторін. На жаль, Трамп за останній рік повністю повернув Путіна з міжнародної ізоляції, легітимізував незаконного диктатора, нелегітимного диктатора нелегітимної країни в міжнародному часопросторі, чого варто згадати і прийом на Алясці, і нещодавний прийом з танцями з бубнами в Індії. І в цих всіх реаліях ми маємо стояти. Величезна подяка нашим захисникам і захисницям, тому що на них це все тримається. Величезна подяка волонтерам, які фігачаться щосили, щоб зібрати і доставити необхідні речі. Величезна подяка родинам військовослужбовців, тому що насправді і я в тому числі дуже добре знаю, наскільки це все складно. Коли хочеться, щоб рідні були вдома, коли діти ростуть без батьків, коли під час обстрілу ти не знаєш, чи за кілька секунд ти будеш живий. Але в цих всіх реаліях, от як для нас, для українців, тут є кілька дуже важливих висновків. Перший – це те, що ми маємо допомагати одне одному. Ми маємо підтримувати одне одного. Коли ми разом, то навіть весь світ проти нас нічого не зможе зробити. І я подивляю наших українців, особливо мене розчулило. А буквально позавчора побачила відео зі Львова, як маленька дівчинка світить лампочкою і каже, це моє маленьке світилко для Одеси. Або коли по Одесі люди одне одному пишуть, а в мене є світло, а в мене є генератор, а в мене то, приїжджайте, привозьте то-то, то, можете зарядитися, можете помитися, можете привезти продукти, покласти в холодильник. І ось ця от взаємодопомога українців в той час, коли влада абсолютно бездіє, вона дає надію. Інший такий випадок, який теж ну, просто надихає, це коли якась жінка написала, що чоловік на фронті, а її нема кому забрати з роддому. В результаті започаткувався величезний рух всеукраїнський. Жінки з різних міст пишуть, що я маю машину, якщо вас немає кому забрати з роддому, то я приїду, заберу з малятком, там, з кульками, <laughs> з квітами, зі всім, щоб вам цей момент не був складний або дуже-дуже запам'ятався. В цьому є всі українці. Насправді в цьому є українці.
Але, на жаль, ще залишається багато і байдужих, і тих людей, які думають, що від їхньої позиції нічого не залежить. Насправді залежить, тому будьмо добрішими. Ми не можемо допомогти всім, але ви точно можете допомогти підтримати тій чи іншій людині, яка у скруті безпосередньо біля вас. Знаєте, як в тому фільмі це було «Заплати вперед». От, хтось тобі поміг, а ти поможи комусь наступному. І таким чином добро буде множитися. Другий висновок, який би хотілося зробити з того року, громадянське суспільство України надзвичайно впливає на рішення президента, на Верховну Раду. Тільки ми чомусь не зовсім віримо в свої сили. Я не кажу про майдани чи вихід з протестами. Ми можемо зробити свій картонковий майдан спокійно в соцмережах, бо на Банковій занадто активно слідкують за тим, що відбувається. І я чомусь впевнена, що представники громадянського суспільства набагато краще орієнтуються, що варто робити українській державі, а що не варто робити українській державі. Е, дуже часто треба президенту підказати, натякнути. Як, наприклад, те, що скомпрометованих людей, типу Умерова, Єрмака, не можна ставити очільниками переговорної групи. Або, як, наприклад, що переговори мають вести не ларьочники, а фахові дипломати. Або, як, наприклад, що якщо об'єднати зусилля чотирьох наявних українських президентів, минулих теперішніх міністрів і очільників, скажімо так, тих людей, яких ми називаємо совістю нації, то можна зробити не тільки сильні меседжі для, назовні для наших закордонних партнерів, але можна і розробити своєрідну стратегію, як захистити інтерес України навіть тоді, коли весь світ відвертається від нас. І третій висновок, напевне, один з найважливіших, це те, що Європа, яка завжди була дуже повільною, відстороненою, задумливою, сьогодні дуже жорстко стала на шальки терезів на поміч Україні. І ми маємо їм давати аргументи помагати Україні. Ми маємо тут боротися з корупцією. Ми маємо тут вимагати прозорості. Ми маємо тут а, впливати на політичні рішення. Ми маємо тут а, приймати правильні законопроєкти. Ми маємо тут боротися за нашу українську державу. І а, максимально прозоро, на максимально відповідально. Тоді в наших переговорників і європейців не буде можливості сказати, що Україні допомагати не потрібно. І знаєте, що найголовніше в тому всьому? Ми можемо це зробити. Ми можемо, і мені б дуже хотілося, щоб в цей передріздвяний час от якраз ми усвідомили, що якщо ми чотири роки протрималися повномасштабного вторгнення найсильнішої терористичної держави світу, значить, ми можемо і перемогти. Нам просто треба об'єднати зусилля, не ловитися на московську пропаганду, не вестися на пропаганду <laughs> Офісу президента, а дуже чітко перед собою мати одну велику стратегічну мету – вибороти українську державу, в якій зможуть вільно і успішно жити наші діти. І я впевнена, що ми це можемо зробити. Давайте загадаємо це бажання у різдвяну ніч. Новая зоря зійшла над світом, нову радість принесла дорослим і дітям, новим сяєвом шлях прокладає, з Божим Рождеством усіх вітає. Святий вечір, добрий вечір, ця Господа вас вітає. Святий вечір, добрий вечір, зірка з неба нам сіяє. Святий вечір, добрий вечір, ми усі одна родина. Святий вечір, добрий вечір, колядує Україна. Щастя і добро у кожній хаті, щирістю й теплом усі багаті. Хай колядки звуки не змовкають, небеса усіх благословляють. Святий вечір, добрий вечір, ця Господа вас вітає. Святий вечір, добрий вечір, зірка з неба нам сіяє. Святий вечір, добрий вечір, ми усі одна родина. Святий вечір, добрий вечір, колядує Україна.
Колядує Україна.